Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка п'ятдесят восьмої формовки, е, називається старт. <clears throat> Приїхала з проблемою, що не працює праймер. Праймер дійсно не працює, він, він розірваний. От, дюрка. Дюрка. І е, клієнт сказав, що потрібно її трішечки підрегулювати, тому що е, а, трішечки підрегулювати і замінити свічку, тому що е, вона нагрівається, потім він свічку викручує, вкручує іншу і, і далі вона працює. Але е, викрутивши свічку, я побачив, що там циліндропоршнева згоріла, відкрутив глушника і показав клієнту, що потрібно міняти циліндропоршневу групу вкупі, а потім уже лізти до праймера і міняти безпосередньо сам праймер. Е, клієнт погодився, все добре, і потрібно там ланцюжок наточити. Отак от, от. Отак от приїжджає. Ну, звісно, якби я не проти, але можна трішечки якось культурніше. В общем, хто вірить, той вірить, хто не вірить, той не вірить. Це вже, як то кажуть, суто ваша справа. Ага, ха ен п'ятдесят вісім. Тобто п'ятдесят восьма гільза. п'ятдесят восьма гільза, отак от вона виглядає. Що там сталося? Сталося там на гільзі, мабуть, буде не видно. От поршень, а на свічці було все те ж саме. Отак от. От. Отак от воно виглядає. Ой, там навіть щось цокотить. Цокотить! Тобто буде заміна безпосередньо циліндропоршневої групи, але потрібно ставити п'ятдесят восьму на колінчастому валу маркування п'ятдесят вісім. Тобто сорок п'ятка вже не піде. п'ятдесят восьмі десь були. п'ятдесят восьма. Така от. Вінзоровська п'ятдесят вісім. Але, як то кажуть, звичайнісінька формовка. Е, де там п'ятдесят вісім? От. Блистить. Блистить. От. п'ятдесят вісім. Прокладуліки, такі от, такі от ризові я вже показував. Ну і все. Свічка. Свічка, яку я не використовую, хто бажає ставити. Герметик також я не використовую, використовую свій. Е, гольчастий потрібно міняти за кожним разом, і позиційні шайби, звісно, не соромтесь, міняйте позиційні шайби, якщо вони є в комплекті. Якщо їх в комплекті немає, якщо вони облизані, Зараз подивимося на ці. Що там у нас? Так от тут виглядають позиційні шайби. На камеру, мабуть, буде не видно, але вони посиніли. Гольчастий також посинів, тобто він згорів. От, От поршень. Тобто е, ті, ну, є багато ремонтників, я не кажу, що вони там гарні або кепські, але є багато ремонтників, які е, на, на от такому, от, як то кажуть, регулюють карбюратор. І кажуть, що воно там іще походить. От, кільце нижнє ходить, верхнє, верхнє воно лежить. Верхнє не ходить зовсім. Ну, в принципі, це, як то кажуть, класно, коли є, коли є робота. Е, тобто сьогодні там відрегулював карбюратор, завтра там іще щось, іще щось, іще щось. Але це з іншої сторони це неправильно. Я ну, не розумію, чому люди ходять, там щось шукають, там, де, де, де там краще, а той там дешевше робить. Ну, звіс, звісно, там мож, можна робити дешевше, але, але кожного дня. Так що, якщо бачите, ну, якщо ви ремонтуєте для себе, то в принципі, ну, якщо бажаєте, можна от таке от лишити. Але краще його замінити. Ну, воно працювати вже не буде. Ну, я, я не знаю, як от лишають і кажуть, що та, там все добре, там все добре, а потім, а потім починаються проблеми і бігатня туди-сюди від одного ремонтника до іншого ремонтника. Так що, ну, звісно, як то кажуть, показувати нема чого, тому що Тому що або було замало мастила, тому що жаліють. Жаліють і кажуть, двадцять грамів це добре. Ну, двадцять грамів або мілілітрів це для кітпрома це кепсько. Навіть для штіля кепсько. Але, ну, два роки той штіль відходить, а потім починаються проблеми в пошук, пошуках ремонтника. Так що якось так. Циліндропоршневу поміняю, праймер поміняю. Щоб поміняти праймер, звісно, потрібно буде відкручувати кріплення з салінблоків і е, міняти його. Так ви його не поміняєте. Тобто ви не встигнете, я вже пальця на цьому майже чпенькнув. Тобто, а, так він виліз. А, він не те, що порваний тут. От він порваний. Так він іще й шлангулік репнув. Е, для полегшення усіх цих робіт, е, для заміни праймера або шланги, лайфхук вам маленький. Е, викручуємо гвинти кріплення салінблоків бак картер верхній і викручуємо е, нижній, один цей нижній зі сторони щеплення, ну, звісно, пусковий зняти, і один зі сторони магнету. Потім розламуємо трішки, викрутку вшилюємо, і у вас є доступ. Якщо у вас пальчики такі тонесенькі, ніжнесенькі, якщо є пінцетики, то все можна зробити. Якщо пальці не влазять, то потрібно розбирати повністю, від, від'єднувати картерину від баку. Тоді ви зможете поміняти. Якось так. Так що працюємо. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Бензопилку таку от маємо, формовка п'ятдесят восьмої, але це п'ятдесят друга гільза. Ну, таких от забагато зараз роблять. Отакої от, як то кажуть, незвичної формовки і отакої ручки, яка трішки бісить. Ну, ще й праймер стоїть. Нащо той праймер ліпити, також, як то кажуть, загадка. Приїхала з проблемою, що вона кепсько запускається, проблема на іскру. Тобто іскра то є, то немає. Ну, так свічулька виглядає. Перший огляд — це огляд свічки. По свічці видно, ну, можливо, на камеру там і не видно, але е, алюмінієвий такий слідок на самій свічці. І свічка в цьому місці вона маса синя. Це перше. Друге, люфтить.
Не, теж не видно. Не хоче налаштовуватися. Ну, тут от видно гарно, що вона люфтить. Свічку під заміну. Свічку викрутив, звісно ж, побачив, що там щось не так. А що там не так, там ну, просто жесть. От вона отак от, от і, і працює. Нагрівається, трішечки поробить, нагрівається і е, потрібно тримати, тримати, як пояснив клієнт, на газульку, тому що якщо газульку пустити, вона заглохне. От вам і проблема. От вона працює, як то кажуть, в натяг. Там зіжрало е, напилення на випуски. На впуски почало жерти, на випуски. От де білесеньке. Ой, ока. От. От тут оце ось напилення зіжрало. Ну і плюс же ж все ж все воно такі сходинки, такі маленькі, такі. Це все воно чіпляється. Звісно, що циліндр поршневу лишати, лишати не потрібно, її потрібно міняти. Це все клієнту озвучу, поміняю і все, поїде воно далі, буде працювати. Чому згоріла циліндропоршнева група або е, мало мастила, ну або маслали так, що, що я не знаю. Ну, ну, або проблема з регулюванням карбюратора. Тому що відстійника я відкрутив, відстійник там чистесенький, ідеальненький, гарнесенький. Праймер прокачує, тобто проблеми, ну, з паливним фільтром немає. Якби праймер би не прокачував, то паливний фільтр забитий. Або як, якби паливний фільтр був в нормі і праймер прокачує, вскривається відстійничок, там грязюка, ну, значить паливний фільтр, він нормальний, але він стоїть сітчастий, не, не войлок, там, ну, не, як то кажуть, кераміка. Так що так от. Поміняється циліндропоршнева група і поїде вона далі. Зараз <clears throat> встановлюються такі от циліндропоршневі групи, тому що їх в картонних пачечках немає і вже давно немає. Де вони зникли, я не знаю. Але всі-всі-всі запаси в картонних пачечках я вже повстановлював. Зараз лишились лише металеві. Так що так от якось так працюємо. Техніка готова, але е, проблема <clears throat> цієї техніки стандартна — це підтягування грязюки між патрубком, між приляганням патрубка та повітряного фільтра. Що для цього потрібно? Потрібно лайфхук, як то кажуть. Оця ось резинка, це е, ну, як мертвому припарки, чи як там сказати.
Отака штука у мене є. Поролончик. Так от відривається. Ножнички віджав у дружини дюрку. Робимо дюрку цьому поролончику. Головне пальця собі не відрізати, бо наче зажив палець, але ну, гарно я вирізати не можу дюрки. Можу тільки пальці викруткою пробивати гарно, а дюрки робити поролончику отак от. Отак от. Потім щось там міряється. Отак от ставиться. <clears throat> Повітряний. А, і все. І чикен-пукін. І поїде вона, то кажуть, далі до свого клієнта. Звісно, потрібно буде трішечки підрегулювати і все. А так все. Все чудово. І ви позбавляєте можливість потрапляння брудного, як то кажуть, повітря, ну, навіть грязюки, грязюки, мож, можна так сказати, безпосередньо до циліндропоршневої групи. Тому що коли приходять клієнти і кажуть, мені потрібно почистити карбюратор, тому що через повітряний фільтр, то там в, в патрубці грязюка, то в карбюратор та грязюка, я вам кажу, вона не надходить, вона надходить прямо, прямо в циліндропоршневу групу. А тоді вже разом з паливо-мастильною сумішшю чухає вам циліндропоршневу групу, що приводить до мийки, ну і, звісно ж, заміни самої циліндропоршневої групи. Так що якось так.